Перевірити стан свого здоров'я та дізнатися більше про рідкісну недугу легеневу гіпертензію. Вихідними на території храму Різдва Пресвятої Богородиці, що на Сихові, діяло містечко здоров'я. Люди могли відвідати лікарів, здати аналізи та пройти обстеження просто неба.
Біля мобільної амбулаторії черга. До містечка здоров'я люди прийшли виміряти артеріальний тиск, перевірити сатурацію, зробити тест на ковід дев'ятнадцять та гепатит С, а ще щепитися та навіть визначити індекс маси тіла. Піти до лікаря у вихідні для багатьох – єдина можливість перевірити своє здоров'я.
Зараз ми візьмемо кров на цукор і ще зробимо вам аналіз на гепатит С.
Я дуже задоволена, дуже здорово, класно. <laughs> Просто зручно. Приїхали, зробили, в черги не стою, там ось в поліклініку, знаєте, не, не ходжу, там не... Ну, ну, швидко.
Я прийшов сюди зробити щеплення від ковіду і ПРОКЦЕН.
Ми переселенці, і нам вообще, ну, багато проблем попасти до лікаря. Буває, ну, тяжко попасти, а це нам дуже зручно. Зробили дитині кардіограму, цукор крові і зараз стоїмо ще зробити.
Ми вирішили провести такий захід для проведення обстежень, які використовуються при визначенні легеневої гіпертензії, чи є у людини таке захворювання.
Легенева гіпертензія – це орфанна, тобто рідкісна недуга. У світі на неї хворіють від п'ятнадцяти до п'ятдесяти людей з одного мільйона.
Легенева гіпертензія є неінфекційною хворобою, до якої призводить ряд причин. Це і хвороби серця, хвороби легень, це є шкідливі звички. Тому людина часто не знає, що у неї є такі розлади, проявом яких є задишка, серцебиття, синюшність губ та шкіри, нездужання загальне. А причиною цього є звуження легеневих артерій.
Якщо розвивається легенева гіпертензія, легеневі артерії звужуються. Одночасно стінки кровоносних судин стають товстішими і більш жорсткими, що обмежує приплив крові в легені. Це призводить до проблем роботи серця. Йому важче перекачувати кров через артерії. Тож, якщо помітили у себе задишку після невеликого навантаження, наприклад, після підйому сходами, втомленість, якщо ви втрачаєте свідомість, а ще вам постійно бракує повітря, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук.